Доброго дня, слава Україні, героям слава, Полтава. Відправляємо сьогодні нашим воїнам, героям-захисникам від фонду Порошенка такі цукорки, щоб вони, як кажуть, мали можливість е, знати, коли летять півдрони, ці сигналізують цукорки, відповідно до того, що летить ця зараза, щоб могли змогу заховатися або прийняти якісь <clears throat> дії для забезпечення свого життя. Ну, маскувальні сітки, це піде зараз хлопцям на фронт, ми передаємо це все. Ну і ще багато-багато зараз поїдемо забирати мішки. Передаємо, душа болить, серце рветься. Тримаємо фронт, підтримуємо наших хлопців. Дуже боляче, дуже боляче, що відбувається. Але ми знаємо, що ми витримаємо, знаємо, що ми зможемо, знаємо, що ми переможемо. Надо трішки протриматися, в наших силах підтримати, надихнути і як можна зробити більше для наближення цієї перемоги.